Українські біженці почали переїжджати із Польщі до Німеччини. Така тенденція спонукала польську владу дослідити причини цього явища. Про це йдеться у дослідженні «Із Польщі до Німеччини. Нові тенденції міграції українських біженців», презентація якого відбулася у медіа-центрі «Україна Укрінформ» тринадцятого вересня. Детальніше поговоримо із речницею міграційної платформи ЕВУЕЛЬ Маргаритою Ситник. Доброго ранку, пані Маргарито.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Маргарито, розкажіть, будь ласка, як відбувалося дослідження і наскільки великою є ці, великими є ці міграційні процеси, які спонукали справді дослідити і взятися за причини цієї міграції, цієї тенденції?
Останні кілька місяців ми почали помічати, що з Польщі виїжджають українські біженці, виїжджають до Німеччини, до Румунії, до інших країн Європи. Порахували, що за останній рік десь триста п'ятдесят тисяч біженців з України залишило в Польщу, і, власне, найбільший приплив зафіксовано в Німеччині. Тому ми вирішили дослідити це явище. З'ясувалося, що десь на чотириста десять тисяч українських біженців збільшилося населення в Німеччині. Якщо до вторгнення в цій країні проживало десь сто п'ятдесят тисяч громадян України, то зараз нараховується один мільйон сто тисяч українських громадян України, які перебувають в Німеччині. Ну і, власне, через це ми вирішили дослідити, чому ж українські біженці обирають саме Німеччину, бо завжди була Польща такою країною основною для трудової міграції і для міграції біженців, як показало це вторгнення. Але зараз ситуація міняється. Тому, як з'ясувало наше дослідження, ми питали десь чотириста українських біженців, які живуть в різних містах Німеччини, і великих, і малих, і вони відповідають, що основними причинами, чому вони переїжджають до Німеччини, це наявність передусім знайомих і родичів. Ну, це, в принципі, схоже з польською міграцією, з трудовою міграцією ще до вторгнення, коли багато українців переїжджали, щоб заробити в Польщі за рекомендацією знайомих та родичів і залишалися там. Так само зараз відбувається в Німеччині, бо знов-таки багато там знайомих родичів, які вже перебувають деякий час і а, більш-менш інтегрувалися в цій країні. Але, крім того, українських біженців теж приваблюють більші соціальні виплати, вищі зарплати і більші можливості заощадити. Ми е, з'ясували, що найбільший такий наплив, е, скажімо, українських біженців стався, власне, у другому кварталі, у третьому кварталі двадцять другого року. І пов'язуємо це з тим, що з першого червня в Німеччині стали доступні соціальні виплати і пільги для українців, як і для громадян Німеччини. Це, звісно, приваблює українських біженців. Але що цікаво, що е, ті біженці, які виїхали до Німеччини, більшість з них, десь п'ятдесят дев'ять відсотків, в Польщі не працювали. Натомість в Німеччині вже кожен третій знайшов роботу і більше сорок відсотків збирається це е, робити. Власне, такі основні моменти. Ну, звісно,
Пані Маргарито, поки ви зауважили стосовно роботи, я вас хочу перебити.
Зараз українські біженці намагаються інтегруватися в Німеччині.
Пані Маргарито, перепрошую. Ви сказали про те, що ті люди, які в Польщі не могли знайти роботу, не були працевлаштовані в Німеччині, це більшість із них могли це зробити, так? Це пов'язано з якимись особливими умовами проживання, чи в Німеччині більший ринок можливостей для працевлаштування? Поясніть ось цей момент.
Передусім з тим, що в Німеччині є обов'язкове вивчення німецької мови, і це допомагає українцям швидше інтегруватися. В Польщі польську мову також українці вчать, але в принципі на такій простій фізичній роботі можна обійтися без знання польської мови. І в Польщі передусім українські біженці інтегруються через те, що спілкуються з місцевою громадою, з українцями, які там проживають і на робочому місці. А в Німеччині, власне, почали вчити німецьку мову, що відкрило більше можливостей працювати, більше можливостей теж працювати за фахом, ну і будувати свою кар'єру. Німеччина, в принципі, на це зробила акцент і в цьому плані виграла.
Ви згадали про Німеччину та Румунію. А до яких ще країн найбільше мігрують українські біженці?
Ну, власне, це цікава зараз тенденція. Ми помітили, що знов-таки з Польщі виїжджають дуже багато українців, українських біженців, з Чехії, яка теж була до вторгнення одним з основних напрямків для трудової міграції українців. А зараз із Чехії виїжджають українці, їдуть до Румунії, до Італії. До Румунії цікаво, до речі, бо Румунія теж почала, можна сказати, конкурувати за українських біженців. Якщо після початку повномасштабного вторгнення українці виїжджали до Румунії переважно, щоб знайти такий прихисток тимчасовий, через те, що Румунія – це країна НАТО, ми теж проводили дослідження на цю тему, то зараз дуже багато українців їде до Румунії саме для того, щоб працювати. Бо румунські роботодавці а, забезпечують українським жінкам житло безкоштовне, наприклад, це якщо йдеться про просто фізичну роботу. Плюс можна приїжджати з дітьми, яким забезпечено дозвілля. Тобто жінки можуть працювати, в цей час є опікуни, які займаються дітьми, які залишаються в певних там або світлицях, або в готелях, де проживають українці. Ну і плюс румунська економіка дуже потужно розвивається, як і польська, і йдуть великі інвестиції, тому Румунія намагається заохотити якомога більше людей приїжджати до країни, до країни працювати, ну, зокрема, українців.
Пані Маргарито, ну і чи стурбовані в Польщі цією тенденцією переїзду до Німеччини українців?
Так, звісно, стурбовані. Власне, це дослідження ми провели на замовлення канцелярії прем'єр-міністра Польщі, тому зараз польська влада теж зосереджується на тому, як зробити так, щоб українські біженці інтегрувалися, щоб вони залишалися в країні, бо це все-таки великий вплив, дуже позитивний на польську економіку. Українці, які е, знаходяться зараз в Польщі, вони працюють е, серед біженців, працюючих майже сімдесят один відсоток, тому, звісно, вони хочуть, щоб українці залишалися в країні. Ну і, власне, ми теж дослідили, чи е, ті українські біженці, які зараз перебувають в Німеччині, вони там залишаться на якийсь час, чи хочуть виїжджати до Польщі, і взагалі, які мотиви е, їх, щоб вони поверталися в Україну. Ну і а, теж цікаво, що багато біженців, ну, наприклад, тридцять п'ять відсотків біженців, вони м, говорять про те, що хочуть залишитися в Німеччині щонайменше на рік.
Давайте, пані Маргарито, ще поговоримо про те, як загалом ось ці процеси міграції між країнами Євросоюзу впливають на сам Євросоюз.
А, ну, Євросоюз з перших хвилин, ну, буквально перші місяці повномасштабного вторгнення відкрив доступ до а, свого ринку праці, спростив процедури легалізації в своїх країнах. А, ну і м, це було дуже добрим рішенням, оскільки українці, які приїхали до країн Європейського Союзу, через деякий період почали не просто отримувати соціальні виплати, які для багатьох стали доступні, але й працювати, що дуже добре впливає на економіку цих країн. Ми зараз помічаємо, що дуже багато українців їде знов-таки працювати і до Німеччини, і до Нідерландів, і до Італії, і до Румунії, що, звісно, дуже сильно впливає на економіку. Українці витрачають більше, ніж деякі громадяни деяких європейських країн в тій самій Польщі. Були також дані про те, що коли українці масово почали повертатися в Україну або виїжджати, то рівень такий споживацький в Польщі знизився, бо українці купують більш емоційно, вони, власне, більше витрачають, ніж поляки, які а, звикли більше заощаджувати, і у них трохи інший підход до, до цього. А, тобто, взагалі, в Євросоюзі ставлення до українців дуже позитивне, оскільки вони дійсно а, підтримують економіку країн, а, де вони перебувають.
Пані Маргарито, дякую вам за цю розмову і за ваші пояснення. Це була Маргарита Ситник, речниця міграційної платформи ЕВУЕЛ.